О, ні, я, мабуть, осліп, я нічого не бачу. О, ні, це що? Це день або ніч? Ого, допоможіть! Де я?
Бліку! Ти де?
Ріко? Я не знаю, я нічого не бачу. Тут сплошна...
О, Бліку, я тебе бачу, я знизу.
Знизу, а де я, я знаходжусь?
Ліворуч подивись.
На дереві?
Далі трохи.
О, о, слухай. Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Нарешті, я бачу! О, я те бачу, друже! Слухай, я встановив якийсь сід, в якому прописав бр-бр патапім, і тепер не знаю, що робити. Слухай, якийсь дуже поганий, якщо чесно, цей світ мені не подобається вже. Чому в мене була сліпота?
О, ні.
Залазь до мене, друже, агов, я позаду тебе, Ріко. Ось сюди, лізь нагору.
Давай я йду.
Так, ми знаходимось у якомусь світі. Так, тут багато дерев. У... Друже, ти зараз будеш в шоці.
Так.
Дивись, що я бачу. Там кріпер сидить у човні.
Ого, я також бачу.
Погнали подивимось. Я такого ще не бачив.
Давай.
Так, слухай, там скриня є.
Капець. Ха.
Ого! Слухай, непогано. Знаєш що?
Слухай, е, мені здається, нам потрібно його вбити.
Стой, зачекай. Будь, е, друже, тут, а я зараз сплаваю туди та перевірю, що там у скрині. А ти дивись.
Давай.
Так, зараз. Іди сюди. Слухай, дивно, що кріпер сів у човен. Я в шоці взагалі. Так, зараз я перевірю. Яловий саджанець? Слухай, друже, тут якийсь га- галимий саджанець.
О, друже, подивись назад.
Що ти сказав? Який саджанець?
О, ні!
Е, Бліку.
Прошу вибачення, я зробив помилку.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Так, тримайте цей саджанець.
Nel bosco fitto ed infornito
Тікаємо.
О, ні!
viveva un essere assai curioso, con radici
Друже, він нас зараз вб'є.
А!
intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Швидше, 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 я за тобою.
А!
Вам буде кришка, це мій світ.
О, ні!
Тікайте звідси.
Бліку!
Да я тікаю, друже. О, ні, ти чув, що він сказав?
Ой-ой-ой-ой-ой, я впав обережно.
Так. О, ні, тут дуже-дуже обережним потрібно бути. Я вже зголоднів. Валимо, валимо, валимо звідси. Цей бр-бр патапім. Я в шоці. Який він великий. Ого, я, мабуть, Не знаю, взяв його саджанець. Слухай, мені цікаво, що...
Походу, ти його дуже сильно образив, друже.
Я в шоці взагалі. Так, тут вовки є, вовки ці кляті. Так, валити потрібно якомога далі. Так, зачекай, друже, слухай.
Давай тут м'яско трішки роздобудемо.
Так, давай, друже, швидесенько здобуваємо, тому що я голодний дуже.
Опа.
О, ні. Так, е, в тебе є?
Друже, там якісь вибухи, подивись на це.
Та я бачив, я в шоці, слухай. Так, знаєш що, друже, нам потрібно, м- я не знаю, десь посмажити. Давай здобудемо дерево.
Тут печера, давай сюди, дивись, вугілля.
Так. Добре, добре, добре. Слухай, але якщо я...
Роздобудь дерева поки.
Я не дуже хочу брати це дерево. Якщо я його зламаю, а він з'явиться знову. Що мені буде взагалі? Так.
А як ми виживемо, друже? Сире м'ясо будеш їсти.
Так, добре, добре, зараз спробую здобути дерево. Так, ось робимо. Так, ще здобуваємо. Ось так. Все. Поки що ніхто не з'явився, і це дуже-дуже добре. О, можливо, він не бачить. Так, ще здобуваємо. Друже, нам треба посмажити їжу. В мене три серця залишилося. Так, і ось все.
Давай до мене, я тут.
Слухай. Він нічого не бачить, і це дуже-дуже добре.
Е, друже, це що?
Диви, скриня якась розмовляє, чи що? Так. О, диви!
Друже, це мімік, походу, мімік, е, якийсь скриня.
Диви, що тут є! Ні, тримай, тут є гвинтівка та є якісь капкани.
А, ого.
О, мені подобається. Ми зможемо посмажити їжу.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai
Я вас вб'ю. За кожне дерево, що ви зламаєте.
Ой-ой-ой-ой, бліку!
gambe in
А, тут чорна
Я с...
mani sottili, braccia.
діра! Друже!
Ха-ха-ха-ха.
Друже, ти де взагалі? Чорна діра, кажеш? Так, слухай.
Так, отут була чорна діра.
Йди сюди, в тебе їжа є. Давай швидесенько.
Отут, бачиш, є трішечки.
Та бачу, бачу, бачу. Давай, смаж її швидше. Так, вже сті- стемніло. Ой, я в шоці. Так, бачу їжу. Зараз є. Свинка одна, ще я збираю, друже. Зараз будемо смажити.
Давай, давай.
Так, ще бачу їжу. Нам потрібно. Я промазав, блін. Так, є, ще. І ось цю свинку збираємо та йдемо смажити, поки не з'явився цей бр-бр-патапім. О, я в шоці. Я в шоці, там ще блискавки. Цього мені не вистачало. Так, друже, зараз я е, тримай їжу.
Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso
Так.
Давай.
viveva un essere assai curioso.
Con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili.
Вам нікуди не дітися. Я вас у- усюди знайду.
Друже, он він, дивись.
Де він? Так, зачекай.
Там був.
Я не бачу.
Він побіжав, он він, бачиш?
Слухай, я поки що смажу їжу, тому що я дуже-дуже-дуже голодний. Я в шоці. Так, збираємо, бери їжу. Трохи можна поїсти нормально. Так, хоч свинка є.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ти чуєш це?
Nel bosco viveva un essere assai curioso, con
О, ні, я горю.
Друже, даш їжі мені?
radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili.
Так, тримай, ось іще дві забирай, вже посмажені. Забирай, забирай, друже. Та будемо тікати звідси. Слухай, я не знаю, що нам робити, залишити тут вогнище чи ні, зробити, мож, можливо, укриття якесь, я не знаю. Як гадаєш? Або з як...
Давай побігли.
Добре, добре, все. Збираємо їжу, зможемо здобути вугілля. Слухай, мені здається, за кожне дерево він нас буде бити. А можливо, тепер ми...
Якщо впіймає, звичайно.
Добре, о, ні! Мене хтось вдарив. Так, слухай, друже, я зараз ось тут капкан поставлю.
Ай, мене також.
Зараз, зараз. О, ні, мене хтось б'є. І мені це не подобається. Дерева горять. Можливо, він це все робить. Так навіщо він їх палить? Я в шоці. Взагалі так, о, є, вбив одного. Так, зараз спробуємо ще свинку знайти. Диви! <gasps> Друже, тут якась бомба! О, ні.
Я бачу, тому давай тікати.
Може бути вибух. Валимо звідси, валимо, валимо. Наздоганяй мене, друже. Так, слухай, я пропоную зробити укриття, щоб цей пр-пр-пр-патапім, или як його там... О, курка є. Курка — це дуже добре. Так, в мене перезарядка. Слухай, друже, в нас є ось такі капкани, пропоную їх розставити. Можливо, один з пальців влучить.
Ти бачив, який він великий? Ти гадаєш, що ці капкани щось зроблять йому?
Ну, слухай, можливо, один з пальців е, цього бр-бр-патапіма влучить у цей капкан. Не знаю, друже. Але розставляти їх е, за собою, мені здається, буде круто.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Це може його затримати.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere
Ти чуєш це? Знову десь?
Я чую.
assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili e
Ховайся.
Ха-ха-ха-ха!
braccia.
Дурні! Я з'їм вас.
Друже, я його бачу, він позаду тебе.
Ха-ха-ха-ха!
О, ні! Ховайся у печеру швидше!
Стріляй в нього.
Швидше! Зараз я йому влучу в око. Так, є! Влучання!
А-а-а!
Ха-ха-ха-ха! Дурні!
Сам ти дурень великий, зрозумів?
Сам ти дурень!
Brr brr patapim, è pieno di slim.
Так, бр-бр патапім.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Хто ще з нас дурень? Так, друже, здобуваємо. Є курку. Так, слухай. Пропоную. Що там таке? Цікаво. Ні, туди не підем. Мені здається, що там щось дуже-дуже погане. Так, ні, туди не піду. Так, друже, я за тобою. Давай, зачекай на мене.
Давай, давай, скоріше, друже, нам потрібно тікати від нього.
Слухай, можливо... Я чув стрілянину, але не бачу тебе. Де ти там є? О, курка, в мене перезарядка. Як е, незручно так. Є, стріляй ту курку. Так. Слухай, друже.
Так, друже, потрібно посмажити десь.
В мене є деякий план. А якщо ми спалимо...
Ой-ой, тут чорні діри, друже.
Чорні діри? Нічого собі! Оце так!
Подивись, тікаємо звідси нафіг.
Я в шоці. Слухай, я біжу, біжу за тобою. Так, слухай, знаєш що? Якщо ми спалимо цей ліс, в нього не буде такої сили. Мені здається, що вся його сила у цих е, деревах або саджанцях, я не знаю. Диви, скільки вибухів!
Ой-ой.
Patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Я в шоці, друже, друже, ні, нам не потрібно туди, ми звідти при... прибігли.
Con radici
Давай за мною.
Я тікаю взагалі куди-небудь.
mani sottili, braccia.
Так, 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 так. Пропоную е, побудувати собі бункер. Нам бункер побудувати. Як тобі така ідея? Або знайти якусь печеру.
Чого, друже?
Слухай, диви, тут стільки грибів, можна зробити собі е, грибний суп. Так, там вогнище. Друже, якщо ми зробимо... А там бомба! Знову ця бомба! Так, треба тікати якомога далі та шукати печеру, щоб сховатися саме там. Так, в нас їжі, я гадаю, що досталь буде вже, тому що ми настріляли, настріляли стільки курей цих, ем, я гадаю, що нам цього вистачить. Так, я, у мене перезарядка. Друже, не здоганяй мене! Зараз тут знайдемо якусь печеру. Диви, тут круто виглядає. Я гадаю, що ми зможемо щось знайти тут. Так, ти де там взагалі, друже?
Біжу за тобою.
Давай, давай, друже, зараз я тут. Диви. Друже, я знайшов якийсь будинок, там є зомбі. Якщо ми з ними впораємося, зможемо подивитися, що там за лут є. Ти де взагалі?
Давай, я біжу.
Давай, не здоганяй мене. Так, я чую твой...
Курятини багато не буває.
Це я з тобою згоден. Друже, його тільки що розірвало! Цей будинок! І мене також чуть не вбило. Нічого собі, оце так кратер. Так усі ці зомбі.
Та що там в тебе відбувається, Бліку?
Я бачу золото. О, нічого собі.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe Incrociate, mani sottili, braccia.
О, ні. Зомбі, ану відвали.
Ви не зможете вижити у цьому світі.
Ой-ой.
Вам кришка.
Друже!
Що він сказав?
Де він?
Не знаю, де він, але я його чув. Слухай, диви, друже, саджанці сюди ведуть.
Друже, давай сюди. Цей тунель.
Цікаво. Цікаво, слухай, друже, а це не пастка взагалі, а?
Не знаю, але тут печера.
О, слухай, я пропоную побудувати тут будинок, як тобі?
Давай.
Все, тоді робимо. Так, е, в мене є е, сім золотих злитків. Так, е, зможемо щось зробити. Але золото таке крихке, швидко ламається. Слухай, м, не знаю.
Добувай залізо і цей кругляк.
Диви, що в мене є. Ха! Бачиш? Світло зробив нам.
Хм, цікаво.
Це просто там е, вибух був дуже сильний, і я зміг підібрати все, що там було. Так, слухай, нам потрібно е, з цього дерева зробити верстак, тому що в нас до сих пір немає цього верстака. Так, сюди.
Давай, друже, роби.
Є, так, робимо палиці. Що там за вибух був?
Ой-ой.
Так, слухай.
Знову ці лазери, друже.
Тримай тобі кайло! Здобувай поки що.
Давай.
Є, здобувай каміння та зробимо собі нормальні інструменти. Слухай, за кожне дерево він нас буде бити. О, там залізо бачу, все, супер. Зараз зможемо зробити собі нормальні інструменти.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
Ти чуєш це?
Ой-ой-ой-ой-ой, він десь поруч.
Сховалися.
Con radici intrecciate e gambe intrecciate, mani sottili, braccia.
Я вас за тисячу верст чую. Ви нікуди від мене не втечете.
Що? А, побачим, побачим. Зараз ми виживемо у цьому світі і станемо ще сильніше. Слухай, друже, здобувай, здобувай так, в тебе є вже? Давай з- я зроблю нормальні інструменти. Здобудемо залізо та будемо робити собі, мабуть, броню.
Давай, тримай.
Так, все, в мене є все необхідне. Взагалі-то в мене були блоки, я, можливо, це прогавив. Так, є. Зараз добудемо це залізо та зробимо собі... Нам потрібно піч зробити. Так, зараз я все це зроблю. Слухай, друже, що ми будемо робити з цим залізом? Будемо робити броню або робити інструменти? Як гадаєш, що краще буде?
Давай зробимо інструменти.
Все добре, друже, будемо робити інструменти. Так, слухай, я здобув вже... м, Скільки тут в мене є? одинадцять ем, залізної руди, одинадцять одиниць. Так, чотирнадцять. Все, зараз будемо... О, слухай, в тебе ву- вугілля є, тому що дерево я не хочу.
Е, нема, друже.
М, Треба знайти... О, я бачу вугілля. Ні, це не вугілля. Я бачу ще залізо, шукай... О, вугілля нам потрібно. Та будемо плавити залізо. Зробимо собі інструменти. О, диви, друже, вже світанок. Слухай, ще трохи, і ми зможемо вижити у цьому світі. Так, здобуваємо ще трохи.
Є. Так, слухай, ти тут вугілля знайшов.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva
Знову він, ти чуєш його?
Я чую, друже.
un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili.
Так, я виходжу.
Вилазьте звідси, дурні, я вас вб'ю.
Ой-ой. Себе вбий, ти, дурна клята деревесина.
Сам ти дурень.
Чи хто ти там?
Так, ще яка. Слухай, я не знаю, що це таке взагалі.
Мавпа.
Якийсь е, великий, е, не знаю, тун-тун-тун-тун саур.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Не знаю.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe.
Ти чуєш знову цей звук? Друже, диви, що там? Ти бачиш? Ей, агов!
Ой-ой-ой-ой-ой.
О, ні! О, ні, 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 ні!
Ні!